От ще раз, розказують, откуди прийшов? Сенегал, Сенегал. Сенегал. Плачет, серед Сердіть на сходах плаче. ради, офіцій. Та там сморить міському ібалися рягатиме. Що ви йому сказали? Ми вже вторішню паску є В рацію командир каже, там спостерігають біля вас десь олівчика якогось десь сходить. Ну то дивився, коли проходить, дивлюсь у віконечко, проходить туловище, йде, ноги за собою волоче. Я потихеньку до віконечка дивлюсь, йде. Одиночним шпак йому поруч, махаю дискуди. Э, э, Росія два, два роки, потім я знайти один чоловік Росія он э работе в когда ти заплатить деньги он приехал в по-русски, фронталі фронтер перусія плакав смерділо від нього дуже до сих пір же прийшло два тижні до сих пір до сих пір блін дожове смердить і скільки ще буде смердіти невідомо при огляді полоненого були знайдені е, карти російського банку та за його словами, він був як емігрант, хотів емігрувати далі за кордон в Німеччину. Йому сказали, щоб він пішов на лінію бойового зіткнення, заробив гроші, а тоді він ну, переїде далі, якби заробити гроші. Я хочу Росія, тому що він сказав, що це не трудно. Коли Україна, не, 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 не Повели його на евакуацію, сказали, що вийде коробочка, щоб його забрати. Ну, він думав, що ми його розстрілювати йдемо. Ну куди його розстрілювати? Воно так жалко на нього дивиться просто. Ну, повели його по темному, звичайно. Кажу йому. Напарнику своєму кажу, тримай його, кажу, бо кажу. Йому лише очі закриті, ми його потім фіг знайдемо в темноті. То ми його так за руки один другий і тягли блин, по полю, а так впечатлення від нього просто ну, гидкі. Ну тобі він <гум> я. <Подобався, блин. гум> я не знаю, як как... у ліса, я сурющую бом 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 бам я, пос... я у ліса слющив. поменять улица поменять, поменять. И командир э, армия скажи меня, стой, я скажи, если ты Украине, извините, можно, но, но не постоять меня. Он сказал, иди сюда, а куда ты сам? Я сказал, я хочу только граничка, ты видишь меня, я ничего, я хочу уроба. На улице каждый день, каждый день. Я солюсь в нього в дрон трон дром И дрон посравів меня сюда. Серьезно, Аллах. Илляхи, Аллах. И тогда Дроль посравів Я хочу найти К... солдат України, и помоги мені. При огляді було виявлено, що він був незначний поранення, лівої ноги. Ми йому надали допомогу би, Якби... так далі передали на его. Тому що -то я знаю, коли Вагнер видит мене, фініш, умер. Я розумію, Росія вас вбиває. Зараз Сейчас я хочу тільки, я я хочу Роба, я хочу только Росія це плохо, плохо. Меня очень плохо. Я хочу домой. Карвать скеп это очень сильно. Он помоги. Слава Украине. Насколько с мердюческой армией мы воюем?